Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Поговоримо про студентів, про їх права. Студенти, ну, різного віку на сьогодні це дуже цікава категорія в Україні тих військовозобов'язаних, які бажають, бажають гризти наук, граніт науки. Даруйте за невеличкий сарказм, але що відбувається на практиці, які спори ми бачимо щодо студентів і надання їм відстрочок? Насамперед, для того, щоб отримати відстрочку студента, він повинен долучити довідку таку Є Д Б О. Вона називається про те, що Міністерство освіти та науки повинно підтвердити таким електронним реєстром посвідчення про те, що освіта, яку зараз здобуває студент, вона не порушує послідовність здобуття освіти. Ну, послідовність зрозуміло, да? Спочатку там школа, потім йде в один рівень, другий рівень, третій рівень. І е, які проблеми виникають? Проблеми виникають такі, наприклад, студент від, від навчався там один семестр, два семестри там свого часу, п'ять-десять років тому, а потім його відраховують за, з якихось підстав. І от прийшов той час, коли знову військовозобов'язаний хоче стати студентом, гризти цей граніт науки, поступає до вишу, подає документи, його зараховують і хоче отримати відстрочки, йому кажуть, ні, порушує. Він каже, та я ж тоді диплома не отримав, я ж нічого не маю закінченої рівня освіти. Кажуть, ні, вже спробував, все, попитка хоч і не питка, але на цьому все. Тобто, от тоді ти хоч і не став спеціалістом, Міністерство освіти і науки, я не буду показувати всі ці листи, дуже цікаві. Спробували, значить все. Значить, диплому у вас немає, але і от права на відстрочку немає, тому що у вас була тоді попитка. Логіку в цьому шукати дуже важко, це як за геометрія Лобачевського, да? Паралельні прямі там перетинаються. Взагалі-то ми знаємо, що вони не перетинаються, Лобачевського не перетинаються, тому що це вища математика. Ну там Міністерство освіти і науки, вона така сама вища, вища, вища. І це було здолати якось судам дуже тяжко. Я от посилання буде в цій програмі, хто буде дивитися в Ютубі, на те, що це постанова третього апеляційного суду. Що цікаво, в останній тиждень квітня, мабуть, всі апеляційні суди, я не знаю, чи вони змовились чи ні, але прийняли ідентичні за своїм наповненням постанови про те, що якщо студент був відрахований, диплома не отримав і знову починає навчатись, то послідовність такого навчання нічого не порушує, тому що в нього немає диплому, він не став спеціалістом і зараз він хоче стати спеціалістом, значить він належним чином продовжує навчання. І апеляційні суди вказали таку свою, знаєте, солідарну правову позицію, хоч для судової системи важлива позиція Верховного суду. Позиції Верховного суду з цього питання наразі ще немає. Але, ну, я особисто не знаю, тут скільки, штук сім Тільки за минулий тиждень, посилання також на нашій сторінці в Телеграмі є, всі апеляційні суди сказали цю правову позицію. Тому у випадках, коли студент отримує таку відмову у формі, що довідку ЄДЕБО, в якій зазначається, що його спосіб навчання так, ні, вірніше, ні, він порушує послідовність навчання, а він хоче здобути так, що це не порушує, то потрібно оскаржувати таку довідку, такі дії в Міністерство освіти і науки до суду. Суди зараз це розглядають дуже перспективно. Дякую, дякую за увагу.